Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні готуємо найсмачніші булочки, а головне найпростіші. Беремо тепле молоко, додаємо цукор, також додаємо сухі дріжджі, цілу пачку. Усе гарно розмішуємо до утворення піни. Також додаємо яйце і знову все розмішуємо. Звісно, додаємо борошно. Я спочатку даю одну половину борошна, потім буду додавати іншу. І замішуємо тісто. Ось так. Тісто наше майже вже готове, не вистачає лише одного інгредієнту – це олії. Відміряємо в шкляночку олію і поливаємо вже на наше готове тісто. І тоді з олією починаємо гарно усе вимішувати. Буквально дві-три хвилини. Тісто буде дуже м'яке і еластичне. І головне, не буде прилипати до рук. Накриваємо або тарілкою, або, або кришкою, ставимо на одну годину, щоб воно трошки підросло. Ось, ось отаке має воно бути. Ось. Дуже м'яке і таке пухнасте. Розділяємо на, на десять-дванадцять шматків оцей кусочок тіста. Я потім розділяю ще, розрізаю. Можна формувати булочки круглі, можна формувати такі, як плетенку, тут як кому подобається. Отак, одне на одне, одне на одне, і потім зліпити отак. І буде типу плетенки. А також можна зробити ті самі булочки з начинкою. В мене яйце з кропом, і тоді будуть вже круглі булочки. Ось, ось така булочка виходить. Верх змащуємо жовтком і відправляємо в духовку на сто вісімдесят градусів буквально на двадцять хвилин.
І ось наші булочки готові. Ось так вони виглядають. Дуже м'які і смачні. Дякую всім за перегляд, став вподобайку, а також підпишися на мій канал. Усім па-па!